Добрий вечір, панове. Будемо зараз знову продовжувати наш пошук залізної руди. Якщо пам'ятаєте, в минулій серії ми, відповідно, намагалися це зробити, але... Тому зараз будемо продовжувати наш пошук. Насправді, як бачите, у нас є дефіцит вугілля, деякий, є палички, є деревина. І ось тільки у нас, відповідно, у нас є вже 3 стака каміння, що залишилося, відповідно, після видобутку. Тому продовжуємо, відповідно. Так, як бачите, я тільки що скрафтив залізну кірку. Йдемо знову шукати залізну руду. Як бачите, робот нас вітає. Десь місяць тому робот трішки хворів, але зараз все насправді вже гаразд з ним. Бачите, яка дзюрка? О. І все ж таки надіюсь, що в цей раз нам вдасться все ж таки знайти залізо. Бо що залізо насправді потрібне. Спускаємося вниз. І будемо, відповідно, шукати залізо. Ось так. Так, як бачите, також потрібні, відповідно, факели. Хоча б 8 штук. І продовжуємо видобуток. Ну, як бачите, є вугілля ще. Добре. Уже доволі значна глибина. Як бачите, поки що металів ніяких не було взагалі. Я думаю, що буде далі. Ми, якщо під нами просто суцільна скеля, то добре, але може бути запросто і пустоти. Тому важливо, щоб ми з вами були готові до того, що може насправді відбутися. Може бути і пісок, і вода, і навіть лава.
Тому, ну, ясно, що я намагаюся рити так подалі, щоб якщо буде пустоти якісь, якщо під нами будуть якісь пустоти, щоб ми це з вами зразу побачили. Тому що очевидно, що падати у глибоку яму нікому не хочеться. Особливо. Ну, поки що, як бачите, просто суцільна скеля і все. Риємо далі. Що ми з вами ще можемо знайти? Можна, наприклад, знайти месекристал. Або інші мінерали. Наприклад, алмаз. Алмаз надзвичайно міцний матеріал. З нього можна, наприклад, зробити кірку або лопату. А от месекристал — це джерело енергії. Месекристал може світитися. І тому з нього можна зробити кілька цікавих речей. Деякі з них ви вже бачили на відео. От, як бачите, вже немає факелів, тому треба скрафтити ще факели. Ось так, ще 4 штучки. Продовжуємо. Також можна знайти в підземеллі лаву. Що дає лава? Ну, лава це, мабуть, гарно. А також з лави можна зробити обсидіан. Так, як бачите, у мене вже немає кірки. Ну, давайте скрафтимо все ж таки. Спочатку скрафтимо дошки, а потім із дошок скрафтимо відповідно палички. А вже із паличок можна зробити відповідно кірку. Ось так. Я колись дивився фільм "Подорож до центру землі". До речі, я вас вітаю, ми тільки що знайшли олово. Бачите, це дійсно олово. Давайте заберемо. Це вже перші відголоски того, що ми скоро будемо бачити інші метали. Насправді, олово нам не дуже то й потрібно. Але це добре. Йдемо далі вглиб. Бачите, вже стало так темно.
А ще можна знайти мідь. Що дає мідь? Мідь дає можливість крафтити блоки захисту. Щоправда, не всі. Ну, тобто, можна скрафтити деякі елементи захисту. Наприклад, можна скрафтити захищені двері або скрині можна скрафтити. Відповідно, без міді ви цього зробити не зможете. Проте, не всі блоки захисту можна, тобто не всі захищені блоки можна скрафтити за допомогою міді. Але мідь — це один з елементів, який дозволяє нам це зробити. Насправді, я б хотів би трішки мати обсидіану. О, як бачите, це мідь. Мідь — це добре. Але мені поки що мідь не потрібна. Я ще раз нагадую, треба оцю ущелину, ясна річ, заліпити назад. Ми з вами, відповідно, шукаємо саме залізо. Так, пробуємо далі. Скільки потрібно заліза? Ну, якось пам'ятаєте, в мене є один шматок залізної руди. Так, закінчилися факели. Відповідно, з одного шматка залізної руди можна зробити один залізний злиток. Для того, щоб скрафтити відро, треба, відповідно, 3 шматка заліза. Тобто 3 залізних злитки. Тобто потрібно 3 шматки залізної руди. Так, продовжуємо пошук. Ну, насправді... О, бачите, в мене знову кірка закінчилася. От трішки наведемо лад у цих блоках. Бачите, вже є повних 5 стаків, і четвертий тільки на 4 зайнятий. Так, відповідно, крафтимо, відповідно, палички. І робимо, відповідно, кам'яну кирку. Так, олово мені не потрібно зараз.
Так, поки що, як бачите, немає заліза. Та тільки є олово, яке мені не потрібно. О, йолки-палки, дивіться, пані та панове, ми з вами знайшли залізо. Забираємо цю річ. Ми з вами знайшли тільки що залізо, і це все, що було потрібно зробити насправді. Проте, я думаю, що варто продовжити пошук. У чому проблема, я точно не знаю, де ми знаходимося. Так. Можливо, є ще залізо. Можливо. У чому проблема? Ми надто далеко від дому, щоб просто так зупиняти пошук. Тому що я думаю, ну, це, звісно, схоже на шахту. Розумієте, але тут надто мало корисних копалин. Тому що я пропоную зробити? Я пропоную вийти з цього підземелля і просто оглянутися, де ми з вами насправді знаходимося. Так, і ще раз покажу. Ми дійсно знайшли залізну руду. Ось бачите? Я поставлю так, щоб всі бачили. Ми дійсно знайшли два шматки залізної руди. Це дуже добре. Тому що, я думаю, треба повернутися додому. І, наприклад, треба цю частину закрити. Як ви пам'ятаєте, в мене біля дому є особиста шахта, я там добуток не вів. Глибина тут насправді досить глибоко. Так, ну що ж. Давайте оглянемось зараз. Я надіюсь, що зараз не ніч.
Як бачите, білий день. Все добре. Спробуємо якось зорієнтуватися. Так, де ми з вами взагалі знаходимось? Так. Давайте подивимось. Що це взагалі за місце таке? Так, це ж вже темніє? Можливо. Давайте подивимось, що це таке. Так. Так, що це за місце? А там щось рукотворне. Так, щось якийсь великий об'єкт квадратний. Так, але, на жаль, вже темно. Так, на жаль, вже темно. Я боюсь, що я просто зараз просто не зорієнтуюсь, куди ми з вами тут злізли. Так. Оце да. Де ми тут були? Я трішки заблудився. О, сніжок. І десь, мабуть, з цієї сторони вхід у шахту. А, ось, бачите, світиться. Ага, це не те. Так, ну що ж. Сніжок, це, звісно, добре. А треба якось добратися додому. Так, то ми ж не будемо просто так рити землю. Не будемо. Знаєте, коли дивився якийсь фільм такий цікавий. Англійський, здається. І там чоловік говорив дуже просту річ, що живопровод потрібно берегти. Тому що я пропоную, давайте зараз у цю яму зариємо. Ми знайшли те, що нам потрібно, а саме два залізних зливки. Тобто два шматки залізної руди. І це насправді те, що потрібно. Але де та яма, це велике питання насправді. Так, ми з вами десь дерлися нагору. Тут якась яма. Так, ну що, я трішки заблудився. А ще й вночі. Ну, ту яму просто так лишати не можна. Нам потрібно, відповідно, дерево. І потрібно, відповідно, каміння.
Ось так. Тому що, я думаю, продовжимо, мабуть, у наступній серії. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Все добре. До побачення.